Друзі, привіт! У нас далі продовжується культивація. Ми вже тут були, культивірували раз. Так сталося, що пішов сильний дощ, сильно нам затрамбував. Аж так, що сильно затрамбовано. І приходиться ще раз закультивірувати, не встигли ми тоді посіяти сою. Культивіруємо ще разочок. Трошки є ще такий бур'ян і приліпає, трошки почистив. Ось така ситуація. Маємо, що маємо. <laughs> Народ, ставимо лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь. До слідущого відео.